Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко. Чергова серія моїх запасів. А також хочу вам показати і розказати. Сьогодні я просто покажу, які журнали в мене лишились, і розкажу, а в інших відео більш детальних покажу. І мета сьогоднішнього відео показати вам ось таку красу. Я навезла з собою дуже багато вишивки і роздарю тут як сувеніри. Дуже радіють канадці, взагалі дуже привітні люди і дуже тішаться, коли їм такий міні-презентик дають. А це я підготувала одній чарівній дівчині. Це парний подарунок, це браслетик для мами і для доньки. Це вишита з орнаментом нашого Михайла Покиданця з альбому. Ось такий подарунок. Ця сім'я це дуже хороші люди. Вони люблять все, що пов'язане з вишивкою, і у мами їхньої <laughs> сьогодні день народження, і тому я підготувала ось такий подарунок. І так само ось такі чудові закладки я зробила. Я про них розказувала, показувала вам відео раніше, у мене є на каналі. Теж подарую, тут є такий день, 13, 30 вересня, необхідно вбирати все помаранчеве. Чому ще не розузнала, розузнаю, потім розкажу. І ось такі закладинки я підготувала двом чарівним дівчаткам. Вони показували мені, мене вразили їхні ручки, вони зробили нереально класні ручки з соняшників штучних, і ніби така ваза, а насправді то ручки. А я їх здивую ось такими писаночками. Про подарунки вам показала, розказала. Тепер покажу мою колекцію. Cross Stitch Bazaar. Жодного номера у мене такого не було. Рік видання не видно. Тільки видно, що 20-та частина. Cross Stitch and Country Card Work. Я вам розказувала, що є журнал, де можна вишивати вертеп. От це ця частина. Друга. Ось такий журнал, я вам його вже показувала. У мене дві частини їх. Cross Stitch ось такий, дуже класно. Зверніть увагу на ціну. Звісно, я не могла пропустити тут такі дуже цікаві мініатюрки. Але я огляд журналів зроблю спеціально в одному із своїх наступних відео. Просто сьогодні я маю віддати подарунки і тому вирішила показати вам, яким подарункам дуже радіють місцеві люди. Ще одна частина Cross Stitch.
Cat Par, от такі котики, буклет такий. Знов котики. В один день ми з Дані натрапили на розпродаж і купили 16 журналів. Ось такі, до речі, я взнала, які ще варіанти повернення додому журналів існують. Ось такий алфавіт. Це мені Данечка вибрав. Cross Stitch Christmas. Обов'язково разом розберемо, що лишаємо, що ні, що в першу чергу, що ні. Наразі в мене вже така досить пристойна стопочка. Я розумію, що я, ну, максимум 5-10 журналів зможу забрати. Ну, подивимось, подивимось, що з цього вийде. Сьогодні, до речі, знала, що ось це називається bookmarks. Одна bookmark, а разом bookmarks. Книжкові закладки. І знов Cross Stitch and Country Craft, ось така. Можливо, щось з цього я вам показувала, можливо, не показувала. Також в тему подарунків зараз порахуємо, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну, я думаю, що це буде два окремих відео по 6 штук. Сьогодні ми з Севрюшкою гуляли і натрапили на дещо цікаве. Подивіться, які іграшки вже вишиті. Я так розумію, що це мав бути адвент-календар. Но мені дуже подобаються ці пяльця, і я, коли бачу ці пяльця, я просто не можу пройти повз. Ще бачила непогану гусочку, але якщо вона мене дочекається, то я куплю цю гусочку. Ось такі. І, звісно ж, нитки. Жовті, дивіться, ДМЦ. Це щось новеньке, не знаю, що це за виробник, такого в мене ще не було. GP Coats. Мені це нічого не говорить. Це все жовте, синє, це для моїх куль, я вже вам розказувала. До речі, знімлю окреме відео по кулям, тому що розумію, що кулі мої лишаться вдома. Верніше, вдома. Не вдома, а тут, а прийдуть додому пізніше. Цікава нитка. Boil Fast. 8 ярдів. Не написано, що зроблені. А, USA. Бачите, така цікава ниточка. Це GP Cost так само. О, зроблено. Canary Yellow. Цікава назва так. А, це якийсь як з переливом такий, дуже цікаво. Так, і що ми бачимо? 15 центів. Це якісь явно дуже-дуже старі запаси. От знов цей Canary. 8,2 метри. Але непонятно, хлопок, не хлопок. Поки не зрозуміло. І ДМЦ. 445, такий гарний жовтий колір. Що це, я думаю, що, скоріше все, це вигорівша нитка. Ось така.
Такі в мене придбання. І мені надзвичайно сподобалась Анкор по якості. Я придбала заради Анкора. Тут у мене раз, два, і оці фірми у мене теж є, дуже мені подобається. Я ними вишиваю кулі. Так, в основному я вишиваю кулі. Ось такі придбання у мене сьогодні були. В наступних відео покажу вам більш детально свої журнали.